Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Українська компанія «UkrArmoTech» презентувала новий бронеавтомобіль «GYURZA нуль два» на міжнародній виставці оборонної промисловості IDEX дві тисячі двадцять п'ять в Абу-Дабі. Це оновлена та вдосконалена версія бронемашини, розроблена з урахуванням досвіду сучасних бойових дій. Про це компанія повідомила у своєму офіційному аккаунті у Facebook, опублікувавши серію фотографій з виставки. У заяві зазначається, що цього року українські сили оборони отримають сотні одиниць «GYURZA нуль два», що дозволить значно посилити мобільність та захищеність підрозділів на передовій. Цей бронеавтомобіль призначений для транспортування особового складу десять плюс один, забезпечення вогневої підтримки, виконання розвідувальних операцій та патрулювання. Машина може бути оснащена кулеметною туреллю або дистанційно керованим бойовим модулем, що робить її універсальною для різних завдань на полі бою. На сайті компанії «UkrArmoTech» зазначається, що «GYURZA нуль два» має рівень другого захисту за стандартом ХЕТО АІП Станаг сорок п'ять шістдесят дев'ять. Це означає, що броня здатна витримувати обстріли бронебійно-запалювальними кулями калібру сім шістдесят два на тридцять дев'ять міліметрів Станаг сорок п'ять шістдесят дев'ять ел два та сім шістдесят два на п'ятдесят чотири міліметри Станаг сорок п'ять шістдесят дев'ять ел три, а також уламки сто п'ятдесят п'ятиміліметрового осколково-фугасного снаряда на відстані вісімдесят метрів. Машина отримала V-подібне днище, яке підсилене для захисту від підриву протитанкової міни з зарядом до восьми кілограмів, вибухівки Станаг сорок п'ять шістдесят дев'ять ел три. Така конструкція допомагає розсіювати енергію вибуху, зменшуючи ризик важких травм екіпажу. Додатковий захист забезпечує протиосколковий підбій внутрішньої бронекапсули, що мінімізує вплив уламків на екіпаж та обладнання. Машина має спеціалізоване шасі, розроблене на замовлення «UkrArmoTech», що забезпечує високу прохідність у складних умовах, від бездоріжжя до міських боїв. «GYURZA нуль два» має повну масу шістнадцять тонн та оснащена турбодизельним двигуном шість і сім літрів, триста тридцять Cummins ай ес ді і, потужністю триста вісімдесят п'ять кінських сил, що дозволяє розвивати швидкість до ста десяти кілометрів на годину. Щоб підвищити маневреність і прохідність, бронеавтомобіль отримав незалежну підвіску на подвійних поперечних важелях, спеціальний привод та систему центрального підкачування шин. Це дозволяє адаптувати тиск у колесах залежно від типу покриття, забезпечуючи кращий контакт із поверхнею. Завдяки поєднанню потужного бронезахисту, високої мобільності та сучасних систем озброєння, «GYURZA нуль два» є однією з найперспективніших розробок української оборонної промисловості, що може значно підсилити Збройні сили України. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.